Вітаю вас на каналі Українська хата. Хочеться шматочок піци, але не хочеться довго возитися з тістом, тоді цей рецепт вам точно стане в нагоді. Сьогодні готуватиму ліниву піцу на хлібі. Нам знадобиться сто п'ятдесят — сто двадцять грам ковбаси, шістдесят-вісімдесят грам твердого сиру, половинка червоного болгарського перцю, у мене заморожений, одне варене яйце, великий пучечок зелені, у мене кріп та петрушка, ви за бажанням можете використати і додати ще зелену цибульку, по дві столові ложки майонезу та кетчупу, пів чайної ложки гірчиці та одне сире яйце. Нарізаю ковбасу, яйце, перець та зелень. Сир натираю на дрібній терці. До нарізаних інгредієнтів додаю натертий сир, яйце, майонез, кетчуп та гірчицю і перемішую. Готову масу викладаю на шматочки хліба. Відправляю міні-піци в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин.